Мої вітання. Сьогодні ми з вами на новому об'єкті. Це трикімнатна квартира за адресою вулиця Нафтовиків, це район Забарівки, на першому поверсі двоповерхового цегляного будинку. Стан дивіться в подальшому відео. Робимо обзор по квартирі. Перша кімната – це у нас зал. Тут 16,9 метрів квадратних. Квартира у нас двостороння. Ці вікна виходять на вулицю Нафтовиків. Інші кухня, кімната виходить в сторону лісу. Зал у нас прохідний. Це у нас прохід в маленьку спальню. Площа спальні 8 метрів квадратних. Далі ми дивимося квартиру. Друга кімната – це невеличка спальня 8 метрів квадратних. Вона дуже компактна. Залишається все, що є в квартирі, меблі, техніка залишається. Знайомимося далі з нашою квартирою. Це третя кімната, спальня. Загальна площа 11 метрів квадратних. Вікна виходять на ліс, в сторону лісу. Ще приємним бонусом для нових власників є земельна ділянка, яка знаходиться біля нашого віконця, на якій ростуть квіти. Ви можете посадити там собі городину невеличку. І бонус ще до цієї земельної діляночки є невелике хазяйське приміщення для зберігання особистих речей. Це у нас вітальня. Невеличка, компактна вітальня. Це кімната у нас кухня, вона прохідна. Загальна площа кухні 11 метрів квадратних. Встановлена у нас тут бойлер і пральна машина. Вікна виходять в сторону лісу. Ось наша пральна машина, яка під'єднана. І ось бойлер для підігріву води влітку, коли йде плановий ремонт. Це у нас вхід в ванну кімнату. Хто хоче До Нового року зробити собі подарунок, купити трикімнатну квартиру. Ціна невеличка. Набирайте за номером телефону 099 31 66 543. З задоволенням покажу квартиру, презентую, розповім, ключі на руках. Чекаю.